Пейзажна алея у Києві, яка простягається на Старокиївській горі, є унікальним історичним місцем, яке називають колискою Київської Русі. Саме тут, за свідченням археологів, зберігаються нашарування, що розповідають про формування міста за часів Ярослава Мудрого. У наш час ця територія потребує ретельного вивчення та збереження, наголошує науковий співробітник відділу археології Києва В'ячеслав Баранов.
Це одна з найбільш цікавих на сьогоднішній день ділянок, які залишилися в Києві. Вона відноситься до тієї частини Києва, яка була найбільш стара в місті. А ми взагалі дуже мало і дуже погано знаємо про те, яким був Київ якраз на, на етапі, коли він формувався.
Однак вже зараз ці унікальні артефакти можуть опинитися під загрозою через плани забудови. Саме тут, на межі пейзажної алеї, планується масштабний проєкт – підземний паркінг на триста двадцять місць з укриттям та розширенням дороги. Такі зміни можуть серйозно вплинути на історичну цінність цієї території. Своє невдоволення через відсутність якісних громадських обговорень висловила герой України та почесна громадянка міста Києва Ада Роговцева, яка мешкає поблизу.
Коли зустрічаєш такі проекти, такі перебудови, які пропонують і не обговорюючи з нами, воно викликає обурення, просто обурення. Ми маємо зберегти Київ, зберегти його таким прекрасним, яким захоплюється весь світ. А весь світ вважає Київ, може, одним з найкращих міст у світі.
За словами головного архітектора Києва Олександра Свистунова, влада міста розглядає лише облаштування масштабного туристичного маршруту, який проходитиме мальовничими локаціями столиці. Особливу увагу вони хочуть приділити території пейзажної алеї, адже тут розташовані занедбані радянські гаражі та частково зруйновані сходи. Він запевняє, усі дії будуть здійснені відповідно до законодавства.
Сьогодні не йдеться про окремий об'єкт будівництва. Сьогодні йдеться про те, що є детальний план території, це документ стратегічного планування, котрий визначає перспективу розвитку тієї території. І ми говоримо про те, щоб ми хотіли, щоб ця територія розвивалася виключно як продовження парку з укриттям та паркінгом, щоб тут не мали, взагалі не було можливості з'явитися або житловому будинку, або бізнес-центру, або торгівельно-розважального центру.
Перед засіданням Київради столична влада ініціювала зустріч з невдоволеними мешканцями. Там кияни з'ясували, що громадські слухання вже давно відбулись і вони про них нічого не знали. Плани влади столиці передбачають не лише спорудження паркінгу, а й будівництво офісної будівлі поблизу. Як виявив аналітик Голки Георгій Могильний, будівля тут належить Ангеліні Осадчій. А це повна тезка директорки благодійного фонду «Фонд Кличка». Мер Києва Віталій Кличко доручив зняти питання забудови з порядку денного після хвилі протестів у соцмережах. Жителі Києва, Воздвиженки та Пейзажки переконані, що під час будівництва можна завдати непоправної шкоди не лише археологічній спадщині, але й будинкам, які поряд.
У нас є дуже великі побоювання, що наслідки можуть бути такими, припустимо, як на вулиці Глибочицька, де дуже велика каналізаційна, да, проблема. Можливо, навіть як було колись на Куренівці, Куренівська трагедія, можливо, не в таких масштабах, але тим не менш, тут живуть люди, які мають дбати про себе, про своє майбутнє, про майбутнє своїх дітей, своїх домівок. Да. І е, просто зараз ми це вивчаємо, щоб е, і ризики такі дуже високі.
Коли депутати знову повернуться до питання забудови пейзажної алеї, поки невідомо. Тим часом дискусія навколо цього питання продовжується. Громадськість вимагає прозорості свого залучення до обговорень та врахування їхньої думки у процесі прийняття рішень.